Весна розквітає, і наполягає ідеальна година для посадки наших улюблених теплолюбних культур. Серед них соковиті діні та кавуни, які дозрівають прямо на лозі. Смороду зажадають багато часу для розвитку великих плодів та насолоджуються довгими літніми днями. Щоб пощадити місце в саду та покращити здоров'я рослин, спробуйте вирощувати дині на шпалері. Вирощування дінь на шпалері – це не лише ефективний спосіб пощадити простір, але й додаткові переваги. Це допомагає уникнути гниття плодів, полегшує контроль за шкідниками та знижує ризик захворювань. Крім того, це просто красиво спостерігати, як плоди висять на лозі, додаючи вертикального виміру вашому саду. Переваги вирощування дінь на шпалері. Окрім естетичного задоволення, вирощування дінь на шпалері має багато інших переваг. Економіка місця – це дозволяє вирощувати дині навіть на невеликих ділянках, таких як балкони, патіо або високі грядки. Профілактика хвороб – підняті лози покращують циркуляцію повітря, що зменшує ризик грибкових захворювань, наприклад, борошнистої роси. Менша вологість і швидше висихання листя також сприяють здоров'ю рослин. Легший контроль шкідників, діні, як інші представники батьківщини гарбузових, схильні до атак таких шкідників, як жук-огіркова блішка, свердловека гарбузовий та клоп гарбузовий. На шпалері їх легше помітити та знищити. Краще освітлення, підняті лози отримують більше сонячного світла, що важливо не лише для фотосинтезу, але й для формування міцної шкірки плодів, яка захищає ніжну м'якоть. Вибір сорту та встановлення шпалери. До групи дінь входять кавуни, мускусні дині, канталупи та зимові дині, такі як медова роса. Вони дозрівають за вісімдесят-сто днів, а карликові сорти ще швидше. Найкраще для вирощування на шпалері підходять компактні сорти з плодами вагою до семи фунтів. Великі кавуни з довгими лозами краще залишитися на землі. Менші сорти так само солодкі та соковиті, але смороду ідеальні для невеликих просторів. Підтримка плодів. Головний пріоритет при вирощуванні дзень на шпалері – підтримка важких плодів. Лози самі по собі не витримають вагу. Коли плоди досягти кількох дюймів у діаметрі, використовуйте сітку, гамак або мотузку, щоб підтримати їх. Спеціальні підтримки для плодів можна придбати або зробити самотужки з мотузки або нейлонових панчіх. Головне надійно закріпити їх на шпалері. Типи шпалер. Дерев'яні або металеві шпалери – ідеальний варіант міцна конструкція з дерев'яних або металевих стійок і мотузок або дротів, розташованих через шкірні чотири дюйми. А подібні конструкції легкі у встановленні, вони складаються з двох панелей, які створюють трикутник. Смороду ідеальні для високих грядок.
Промо.